Бум! Мінус двадцять п'ять відсотків на вітаміни торгової марки Свей в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ну що, справді, менше ніж за два тижні християни східного обряду будуть вже святкувати Великдень, і господині почали вже робити закупи традиційно, тому що і випікати багато, і великодній стіл треба накрити. І ми, власне, завдяки нашим кореспондентам, народним фактично кореспондентам, от сьогодні будемо говорити з глядачкою нашою Людмилою Семенюк, вона е, показала нам і пройшлася ринком Козятина. І от, власне, там ми побачимо, скільки і що коштує на е, ринках у Вінницькій області. Давайте подивимось.
Зараз ми прямуємо на базарчик. Погнали.
А в яку ціну мойва? А в яку ціну редька?
п'ятдесят.
А капуста в яку ціну? А огірочки?
сто десять, сто п'ятдесят.
Картопля молода по сто. В яку ціну полуниця? А капуста в яку ціну?
Гривень.
двадцять гривень.
Відчувається Великодень, тому що багато квітів і цукерок.